З початку вторгнення були неодноразові пропозиції до міської ради назвати вулиці на честь військових. Такі пропозиції стосувалися великих знакових вулиць, тому що, на наше переконання, звичайно, подвиг героїв сьогодні неоціненний, і саме великі вулиці мають бути перейменовані, тому що відбувається процес деколонізації зараз, вони все одно будуть перейменовані, і нам важливо якісно переосмислити. Тобто ми не просто так перейменовуємо вулиці, а маємо замінити їх на такі, які відповідають, наприклад, сьогоднішнім реаліям. Тобто ми сьогодні з вами бачимо цих військових, от ті, які зображені на кубі. Частина з них не були професійними військовими, вони 24 лютого поїхали, наприклад, Євгеній Танцюра до Маріуполя і при обороні Маріуполя загинув. Тобто людина, ми з нею ходили одними вулицями, ходили в одні й ті ж там магазини і робили там схожі справи. Вона пішла на війну, загинула, і на сьогоднішній день наше переконання, коли перейменовуються вулиці, ми маємо саме цих військових вшанувати, тому що якщо говорити про якихось героїв минулого, то можуть бути якісь спори. Да? А якщо ми говоримо про сучасних військових, то, по-моєму, це, скажімо, безапеляційна повага до цих людей. В чому зараз саме питання? В серпні місяці сектор у справах Мінветеранів, Український інститут нацпам'яті, ветеранська спільнота і військове командування подали 6 пропозицій на перейменування. Це великі вулиці мали бути перейменовані на честь військових. Ми хочемо привернути до цього увагу, вимагаємо від міської ради сьогодні проголосувати за перейменування вулиці Бочарова на Бувалкіна, Героя України. А щодо інших п'яти вулиць, то склалася така ситуація, що топонімічна комісія при мерії відмовила називати вулиці великі на честь військових, мотивуючи це тим, що вони мають бути якісь узагальнені назви мати там і так далі. А самих військових перенесли на задвірки, тобто на 411 батарею в приватний сектор. Це було зроблено без узгодження з родичами, без узгодження з командуванням, тобто просто міська рада і мер намагається, скажімо, топонімічний простір заповнити такими нейтральними назвами, які ні вашим, ні нашим, а назви на честь героїв засунути куди подалі. Саме про це наш сьогоднішній, скажімо так, посил. Тобто мер має винести ці пропозиції на громадське обговорення. Ті маленькі вулиці, які він пропонує до перейменування, ну це абсолютна зневага до військових. Тобто перейменуванню підлягають близько 400 вулиць в Одесі. Це лише 6 пропозицій, тобто це маленький відсоток. І навіть за ці 6 пропозицій йде отака ідеологічна боротьба. Да? Тобто мер не згоден чомусь з тим, що великі вулиці мають носити імена військових. Ми, скажімо, будемо тиснути далі, тому що на початку вторгнення взагалі не йшла мова про перейменування вулиць на честь військових. Тобто представники міської ради казали, все зробимо після перемоги. Тобто дочекаємося перемоги, у нас війна вже 10-й рік іде, ми будемо чекати перемоги, не зрозуміло ще скільки. І наразі під тиском громадськості поступово-поступово це питання було на порядку денному. Наразі ми сподіваємося все-таки, що нас почують і мер винесе на громадське обговорення саме от наші пропозиції.